Тематичний фокус виставки доволі звучить трагічно, бо це роковини Дня пам'яті жертв Голокосту. Але ви помітите, і всі помітять наші відвідувачі, наскільки виставка є теплою, наскільки вона є душевною, вона взагалі не пригнічує.
Виставка для мене така доказова в тому сенсі, що всі ми, да, існуємо в світі, в тому числі історичному, да, і якби мої батьки, моя бабка колись не поїхали в евакуацію, то очевидно, що цих робот би не було. Бо Голокост був абсолютний. Там в мене є родичі в Бабиному Ярі, так би мовити, є, да, і в Бердичівському гетті, і так далі. Я не про всіх знаю. Очевидно, що ця тема мене завжди хвилює. Вона не єдина, але вона наскрізна така в моєму житті, і я це роблю.
Головний посил – це фраза від Віктора Франкла, ви можете побачити її на стіні. Сенс не даний нам автоматично, його треба знайти, вибрати і утримувати. І ми спробували в цьому просторі цієї виставки показати, що пам'ять стає актом спротиву, знецінення людського духу.
Загалом тут представлено понад 200 робіт, переважно створене за останні 30 років. Є включення більш старших робіт. І, знаєте, взагалі ця виставка, вона нагадує збірку таких творів від великих опусів, як «Сім днів», до маленьких розповідей, як ми побачимо на третьому поверсі, бо там будуть серії і «Слабкий антропний принцип», і серія присвячення повітряним тривогам, вікнам, дорогам. Там нема прямо про травми, шрами, але є простір, де людина, глядач, починає роздуми про якісь такі онтологічні питання.